5 днів. Саме стільки їм знадобилося, щоб перетворити кожного чоловіка, кожну жінку і кожну дитину в тому селі на в'язнів у власних домах. 5 днів, щоб крики замовкли, щоб двері перестали відчинятися і щоб матері навчилися затуляти роти своїм дітям, поки не стало запізно. 5 днів мовчазної тортури, і все почалося з однієї обіцянки, якій ніхто не повинен був повірити. Це був червень 1942 року. Село називалося Лідіце, хоча це могло бути будь-яке інше забуте село серед полів Центральної Європи. Вулиці були ґрунтовими, будинки маленькими, з темними шиферними дахами і вузькими вікнами. Життя там було простим – обробляти землю, доглядати худобу, по неділях молитися, але це було раніше, до того, як прийшли німці. До того, як щоранку почали гриміти чоботи по бруківці на площі, до того, як страх став таким же буденним, як ранковий хліб. Коли солдати вперше окупували село, кілька місяців тому, вони принесли з собою тишу, не було пострілів, не було видимого насильства. Вони просто приїхали, почепили плакати німецькою, які ніхто до кінця не розумів, і запровадили комендантську годину. Родини швидко навчилися не дивитися солдатам в очі, не говорити надто голосно на вулиці, не збиратися групами більше трьох осіб. Німецький комендант, високий чоловік на прізвище Беккер, облаштував свій кабінет у колишньому будинку старости. Звідти виходили всі накази на жовтому папері, прибиті до дверей церкви. Пайки зменшилися. Пошта перестала приходити. Молоді чоловіки почали зникати. Їх вивозили працювати на фабрики Рейху, про які ніхто нічого не знав. А жінки, матері, бабусі почали відлічувати дні між страхом і покорою, сподіваючись, що війна скоро закінчиться, що хтось прийде і визволить їх, що Бог їх зовсім не забув. Але ось настав той ранок, 10 червня. Холодний день з низькими хмарами і повітрям, важким від вологи. Того дня все змінилося. Того дня комендант Беккер вирішив, що селу потрібен урок. Наказ прийшов ще до сходу сонця. Солдати ходили вулицями, стукаючи прикладами гвинтівок у двері. Всі мали зібратися на площі. Без винятків. Чоловіки, жінки, діти, старі, всі. У них було 30 хвилин. Хто не з'явиться, того шукатимуть по хатах і відразу покарають. Люди виходили в чому були, хтось ще в нічній сорочці, хтось з немовлятами, загорнутими в ковдри. Ніхто не знав чому. Ніхто не наважувався запитати. На площі вітер тріпав прапори зі свастикою, поки солдати утворювали коло навколо натовпу, перерахували всіх 303 особи. Беккер з'явився у своєму бездоганному сірому пальто, йшов повільно, ніби насолоджуючись видовищем.
Зупинився перед церквою, дістав з кишені згорнутий аркуш і прочитав його вголос німецькою. Один солдат переклав чеською з награним акцентом і монотонним голосом. Хтось у цьому селі співпрацював з партизанами, хтось тут зрадив рейх. У вас 24 години, щоб видати винного. Якщо не зробите все, село заплатить за це. Тиша, яка запала після, була гіршою за будь-який крик. Погляди перетиналися, хтось опустив голову, хтось заплющив очі. Матері притиснули дітей до грудей. Ніхто не знав, про що говорить Беккер. У селі не було партизанів, не було схованого зброї, таємних повідомлень, диверсій. Але це не мало значення. Бо в очах коменданта всі були винні, доки хтось не заплатить. Їх відпустили. 24 години. Але тепер село було розколоте. Родини зачинилися в хатах. Сусіди перестали розмовляти один з одним. Кожен погляд став звинуваченням, кожне шепотіння підозрою. Солдати патрулювали вулиці день і ніч, спостерігали, чекали, а годинник продовжував цокати. Якщо ти ще тут, значить знаєш, що це не закінчиться добре. Знаєш, що коли німці дають обіцянку, в ній завжди прихована пастка. І якщо хочеш дізнатися, що насправді сталося в тому селі, що потім ніхто не розповів, що приховано під тишею попелу, залишайся до кінця, бо найгірше ще попереду. Минуло 12 годин. Ніхто не здався. Бо ніхто не знав кого. Родини таємно збиралися в підвалах, на кухнях за зачиненими дверима, хтось говорив про втечу, про те, щоб зникнути вночі, але солдати перекрили всі виходи. Інші говорили про те, щоб вибрати когось будь-кого і видати, щоб врятувати решту. Але ніхто не наважився сказати це вголос. Самої цієї думки вже вистачало провини. А Беккер чекав. Він знав, що страх зробить роботу за нього. Знав, що село розірве себе зсередини. Коли термін сплив, солдати знову застукали в двері. Цього разу без 30 хвилин. Цього разу негайно. Всі мали вийти. Всі мали знову зібратися на площі. Але тепер було відмінність. Цього разу солдати розділили людей. Чоловіків в один бік, жінок і дітей в інший. Родини кричали, діти плакали. Солдати били прикладами тих, хто намагався чинити опір. І тоді Беккер з'явився знову. Цього разу без паперу. Цього разу тільки одна фраза. Оскільки ніхто не здався, заплатять усі. Чоловіків повели до великого сараю на краю села. 193 чоловіки, від підлітків до 80-річних дідів, загнали всередину і зачинили двері на замки. Жінок і дітей відвезли до школи.
Розділили по класах, матері намагалися залишитися з дітьми. Солдати все одно розлучили. І почалося чекання. Години. Без води, без їжі, без пояснень. Але ніхто не знав, ніхто не міг уявити, що це незвичайна облава, не тимчасове покарання, не урок для залякування села. Це було інше. Це був план, який Беккер отримав прямо з Праги. План, що готувався тижнями, бо село не звинувачували в співпраці з партизанами. Це була лише відмовка. Правда була набагато страшнішою. Село було обране, щоб зникнути. Повністю. Ніби його ніколи не існувало. Здавалося, найгірше вже позаду, лишилося тільки протриматися ще кілька годин, підкоритися, вижити. Але ось настала ніч другого дня, і з нею прийшло розуміння, що все це не має жодного відношення до справедливості, до покарань, до облав. Це було винищення. Тієї другої ночі солдати почали виводити чоловіків із сараю. По 10 відводили на околицю села, де вдень викопали довгий і глибокий рів. Ніхто в селі цього не бачив, усі були зачинені. Чоловіки йшли ланцюжком, хтось тремтів, хтось дивився в порожнечу, їх змушували ставати на коліна перед ровом. І тоді лунали постріли. 10 разів. Потім наступні 10 чоловіків. І ще 10. Усю ніч. Жінки в школі чули постріли. Спочатку не розуміли, що це. Хтось думав грім, хтось переконував себе, що військові навчання. Але коли постріли не припинялися, коли лунали годинами, залп за залпом, жах почав просочуватися в їхні свідомості. Матері притиснули дітей ще міцніше. Бабусі тихо молилися. А деякі ті, хто вже знав, ті, хто вже змирився, просто дивилися в стіну і чекали своєї черги. На світанку третього дня сарай був порожній. 193 чоловіки зникли. А село, те, що від нього лишилося, вже не було селом. Це була купка жінок і дітей, ув'язнених у будівлі, що чекали смерті, яку вважали неминучою. Але німці не квапилися. Вони хотіли, щоб страх виконав свою роботу, хотіли, щоб матері зрозуміли: немає втечі, немає надії, все, що вони любили, вже мертве. У третій день солдати почали виводити жінок. Поки не для вбивства, спочатку змушували ходити хата за хатою, змушували збирати все цінне. Коштовності, гроші, документи, фотографії – все конфіскували, хати грабували систематично. Солдати сміялися, риючись у шухлядах, розбиваючи рамки сімейних фото, щоб забрати тільки скло і метал. А жінки, змушені дивитися, могли тільки підкоритися. Потім настав четвертий день. Цей день був для матерів найстрашнішим, бо цього дня в них відібрали дітей. Солдати увійшли до класів з найменшими і забрали їх. Матері кричали, благали, кидалися солдатам у ноги. Даремно. Дітей завантажили у вантажівки. 88 дітей, від немовлят до 12-річних.
Завантажували як худобу, плачучих, що кликали мам, і вантажівки поїхали. Ніхто не знав куди. Хтось думав до німецьких притулків, хтось, у кого вже не лишилося надії, знав, що діти не повернуться, і вони мали рацію. Цих дітей відправили до Хелмно. Там через кілька днів їх усіх отруїли газом. Усіх. Без винятків. Єгорову зарушу і Єгорову зарушу і нех. Єгорова зарушу полі. Матері, що лишилися в школі, вже не були людьми. Це були порожні шкаралупи. Деякі перестали говорити. Інші билися головою об стіни до крові. А солдати дивилися байдуже, курили цигарки у дверях, чекали наказів. П'ятий день настав з дивним спокоєм. Постріли припинилися. Вантажівки більше не їздили. Село потонуло в абсолютній тиші. Лишилися тільки жінки. 192 жінки. І тоді Бекер з'явився знову. Цього разу увійшов до школи. Проходив між класами, роздивляючись жінок, як товар. Деякі дивилися на нього з ненавистю, інші навіть не підняли очей. І тоді він заговорив. Їх відправлять до трудових таборів. Там вони служитимуть рейху. Якщо будуть слухняними, виживуть. Якщо ні, помруть. Це була брехня. Але деякі захотіли в неї повірити. Бо альтернатива була нестерпною. Бо альтернатива була нестерпною. Їх завантажили в потяги. Зачинили в товарних вагонах, без вікон, без світла. Подорож тривала 2 дні. Коли двері відчинилися, вони були в Равенсбрюку, концентраційному таборі тільки для жінок. Там їх обстригли наголо, роздягнули, поставили татуювання з номерами на руку. У них більше не було імен, не було минулого. Вони були в'язнями, і багато з них там загинули, працюючи до виснаження, помираючи від голоду, холоду, хвороб. Тільки 17 жінок із села дожили до кінця війни. Але історія на цьому не закінчується. Бо коли жінок відправили до табору, коли дітей отруїли газом, коли чоловіків розстріляли, німці зробили ще дещо. Дещо, що мало стати посланням усій Європі. Вони знищили село. Повністю. Спалили всі хати, підірвали церкву, зрівняли з землею цвинтар, викопали тіла і спалили їх. Навіть засіяли травою руїни, щоб не лишилося сліду, що тут колись було життя. Вони хотіли, щоб село зникло з карти, щоб ніхто не міг сказати, що воно існувало. І їм це майже вдалося, бо роками після війни люди проїжджали тією місцевістю і бачили тільки порожнє поле. Не було табличок, не було пам'ятників, не було пам'яті, поки одна з тих, хто вижив, одна з 17 жінок, що повернулися з табору, не почала говорити.
Розповідати, що сталося, вимагати, щоб світ пам'ятав. І поступово історія вийшла назовні. Знайшли німецькі документи, розкопали рови, відтворили, що відбулося за ті 5 днів тортур. І сьогодні на тому місці, де колись було село, стоїть пам'ятник, поле троянд, одна за кожну вбиту дитину. Але те, чого немає в книгах, про що не говорять у музеях, це тиша, яку пережили ті родини. Жах знати, що твоїх дітей уб'ють і нічого не вдіяти. Приниження бути трактованим як сміття людьми, які при цьому посміхалися. Відчай зрозуміти, що світ продовжить обертатися, поки ти зникаєш. Це те, про що ніхто не розповідає, це те, що пережили ці люди за 5 днів. І це те, що ми не повинні забувати, бо це не була битва, не зіткнення армій. Це було масове вбивство невинних мирних жителів. Цілі родини стерті зі світу, бо хтось вирішив, що їхнє життя нічого не варті. І це траплялося тисячі разів під час війни, у селах, назви яких ми ніколи не знали, у поселеннях, що зникли без сліду, у родинах, забутих історією. Якщо це відео тебе вразило, якщо ти відчув хоч частинку того жаху, який пережили ці люди, поділися цією історією. Постав лайк, щоб її побачило більше людей. Підпишись на канал, бо тут ми продовжимо розповідати історії, яких немає в підручниках історії. Історії звичайних людей, які пережили немислиме, бо вони заслуговують на пам'ять. Бо те, що з ними сталося, не повинно повторитися. І бо мовчання – це справжня смерть. В описі до відео ти знайдеш більше інформації про Лідіце та інші села, які спіткала та сама доля. А якщо хочеш продовжувати дізнаватися про такі історії, подивися відео, яке зараз з'являється на екрані. Бо історія тут не закінчується. Вона ніколи не закінчується. Вона просто чекає, щоб хтось її розповів.